Вітаю! Yuzko Medical Center Prospect працює за графіком. У нас працює генератор, отож всі методи дослідження доступні, всі лікарі на місці, і ми чекаємо на вас. Минулого тижня найпопулярнішим з досліджень було ультразвукове дослідження легень. Звичайно, тому що підйом ГРВІ, звичайно, це метод, який може визначити пневмонію або бронхіти внаслідок перенесеного ГРВІ. Цей метод дуже безпечний, простий, швидкий і, що характерно, що його можна провести і діткам, і вагітним. Також дуже популярним методом є ультразвукове дослідження серця. За допомогою цього дослідження ми можемо визначити норму чи патологію роботи серцево-судинної системи. Це і клапани, і розміри камер серця, і стан судин, і наявність тромбів, і рубців. Це дуже важливий профілактичний метод дослідження. Взагалі ці методи дослідження входять до одного з розділів профілактичної медицини, адже медицина зараз має профілактичний напрямок. Краще профілактувати захворювання, ніж його потім лікувати. Отож, приходьте і будьте здоровими!